Актуальна тема щодо масованих ракетних атак. А, як ми бачимо, вони продовжуються. В принципі, є відомості, що вони саме можуть посилитись сьогодні, завтра, післязавтра, так? Але до понеділка. В понеділок до Києва, принаймні мова йде про Київ, звичайно. А в понеділок до Києва приїжджає спецпосланець Трампа Кіт Келлог. Він буде цілий тиждень в, в Києві, буде ще там на якісь точки їздити, так? Я не думаю, що Путін ризикне масований ракетний удар робити в той час, коли Кіт Келлог буде у Києві. Так що я думаю, що якщо не в, не в найближчі дні, то буде в нас, ну, принаймні у киян, певний період відпочити від ракетних масованих атак. Пару днів це точно, але знову ж таки, ну, може Путін і збожеволів остаточно.